Сьогодні в місті Миколаєві проходить зустріч з родинами зниклих безвісти та полонених захисників України сімдесят дев'ятої бригади, яка на сьогоднішній день героїчно захищає нашу батьківщину. Зустріч з родинами відбувається за підтримки і супроводі народного депутата України Ігоря Володимировича Копитіна, який на сьогоднішній день очолює наш центр, і за участі громадської організації «Захист держави». Мета сьогоднішньої зустрічі – це інформування родин про ті заходи, які вживаються для розшуку зниклих безвісти захисників, для того, щоб проінформувати, які дії вчиняє держава для того, щоб повернути з полону тих, хто перебуває у полоні. Найголовніше завдання – це надати чітке розуміння тих механізмів і алгоритмів, які використовуються в державі для розшуку наших героїв.
Сьогодні громадська організація «Захист держави» надає допомогу Координаційному штабу з питань військовополонених в роботі з військовополоненими, з їх родинами, для того, щоб вони могли отримати юридичну і психологічну допомогу у своїх питаннях. І ми будемо і надалі допомагати їм в цій важкій праці.
Для нас співпраця з громадськими організаціями, благодійними фондами, іншими установами, недержавними організаціями, які співпрацюють з нами на цьому напрямку, це важливо з точки зору інформування родин про можливість отримати допомогу від держави, отримати первинну юридичну допомогу, отримати психологічну допомогу. Надважливим є те, що організації, які здійснюють свою діяльність у віддалених об'єднаних громадах, у віддалених селах, інформують родини про наші телефони, про нашу гарячу лінію, про можливість отримати допомогу, здійснюють перенаправлення, після чого ми можемо працювати з родиною, можемо надати їй саме ту підтримку, яку вона потребує в той чи інший момент.